Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Терпінню Суркісу прийшов кінець. Луческу вказують двері на вихід. Віктор Циганков може перейти в Барселону. Скандал за участі легенди «Динамо» на церемонії вручення золотого м'яча. Півзахисник Шахтаря зацікавив Арсенал та Челсі. Саудівська Аравія витісняє Європу зі світового футболу. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! Нарешті це сталося. Мірча Луческу близький до відставки з поста головного тренера київського «Динамо». Президент клубу Ігор Суркіс дуже незадоволений з результатами та грою «Динамо» у цьому сезоні. За інформацією інсайдерів, наближених до керівництва «Динамо», Ігор Суркіс зробив ставку на чемпіонство киян у цьому сезоні. Заради цього «Динамо» навіть пожертвувало Єврокубками та Кубком України, де кияни ганебно вилетіли від Оболоні. Але і в чемпіонаті у «Динамо» останнім часом все не клеїться. Дві поразки від Полісся та Дніпра-1, а також нічия з Колосом поставили під велике питання чемпіонство команди Луческу у цьому сезоні. Наразі «Динамо» займає лише сьоме місце в УПЛ і хоч має декілька ігор в запасі, але навіть за втраченими очками поступається як Шахтарю, так і Кривбасу з Поліссям. Все це наштовхує президента «Динамо» Ігоря Суркіса до кардинальних рішень щодо майбутнього Луческу. За повідомленням українських журналістів, матч з Шахтарем на вихідних, скоріш за всього, буде останнім для Луческу на чолі «Динамо». У випадку, якщо Шахтар переможе «Динамо», то Суркіс негайно звільнить румуна. У випадку ж перемоги або нічиї Луческу отримує ще один шанс від президента киян. Але враховуючи хитку ситуацію, то доля Луческу перебуває на тоненькій волосинці. І зрозуміло, що все йде до того, що в новому році «Динамо» вже буде з новим головним тренером. Також зазначається, що якщо Суркіс вигнає Луческу, то новим тренером «Динамо» буде хтось з тих людей, які працюють в системі клубу. Основним кандидатом на цю посаду є Олександр Шовковський, який працює у штабі Луческу та підміняв його навесні. Проте також є варіант з Ігорем Костюком, тренером молодіжної команди Ю-19. У будь-якому випадку зараз Суркіс розглядає тільки варіант з підписанням когось з динамівських сердець. В той час, як того ж таки Григорчука, якого сватали в «Динамо», ми навряд чи побачимо в київському клубі прямо зараз. Цей перехід можливий лише влітку, якщо «Динамо» вдасться домовитися з Чорноморцем. Нагадаємо, що раніше колишній півзахисник збірної України та легенда «Динамо» Олександр Алієв виявив бажання стати головним тренером «Динамо». За словами Алієва, в нього є тренерська ліцензія та підходящий тренерський склад розуму. Алієв каже, що Суркіс знає його бажання і коли прийде час, то готовий довірити Алієву основну команду киян. Український захисник Евертона Віталій Миколенко потрапив до команди місяця за жовтень в АПЛ за версією WhoScored. Середня оцінка холбека 7 балів і 30 сотих, що, наприклад, вище, ніж у Кіріна Тріп'єра з Ньюкасла на правому фланзі.
Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно надав оновлену інформацію щодо стану здоров'я українського вінгера Михайла Мудрика. Раніше стало відомо, що українець продовжує відновлюватися після травми, яку він отримав перед минулою грою з Брентфордом. За словами Почеттіно, можливо, Мудрик буде готовий до матчу з Тоттенгемом. Відзначимо, що лондонське дербі між Челсі та Тоттенгемом відбудеться у понеділок 6 листопада. У матчі ж 1/8 фіналу Кубку Ліги, де Челсі зіграє з Блекберном, Мудрик точно не зіграє. Нагадаємо, що це вже третє пошкодження Мудрика у цьому сезоні. На жаль, поки що українець не витримує фізичних навантажень Маурісіо Почеттіно, тому так довго перебуває в лазареті команди. Барселона включається в гонку за Віктора Циганкова, повідомляє іспанське видання Fichajes.net. Український гравець Жирони – один із варіантів підсилення атаки Барси на наступний сезон. Відзначається, що Циганков дуже подобається головного тренеру команди Хаві Ернандесу. За словами іспанських журналістів, кар'єра Циганкова в Жироні привернула увагу кількох відомих клубів, підкреслюючи його якість і потенціал в європейському футболі після того, як він перейшов в іспанський чемпіонат з київського «Динамо». Причому цей інтерес як з боку Барселони, так і з боку Мюнхенської Баварії є світовим визнанням величезного потенціалу, яким володіє український вінгер. Гравець «Динамо» виявився нікому не потрібний. Бельгійський Андерлехт хоче достроково розірвати оренду півзахисника киян Джастіна Лонвейка, повідомляє видання Волфут. Нідерландець не потрапив до заявки бельгійського клубу на три останні матчі поспіль. Також він не грає і за молодіжку. Попри високі очікування від підписання Лонвейка, гравець так і не став основним футболістом Андерлехту. Крім того, ставлення гравця до тренувань не завжди було зразковим. Тому під час зимового трансферного вікна Андерлехт та Динамо будуть шукати рішення, щоб достроково розірвати оренду футболіста та повернути його до Києва. Півзахисник збірної України та донецького «Шахтаря» Георгій Судаков заявив, що хоче перейти на новий рівень. Судаков хоче конкурувати з топовими футболістами, які коштують по 100 мільйонів, а не сидіти далі в УПЛ. Єдине питання, чи готовий зараз «Шахтар» відпустити свого лідера за кордон. Зазначимо, що за даними журналіста Ніколи Скіра, на останніх матчах команди «Шахтаря» за Судаковим спостерігали скаути Ювентуса, Арсенала, Бенфіки, Брайтона та Челсі. Ці клуби активно цікавляться гравцем та планують вступити в переговори з «Шахтарем». Президент «Шахтаря» Рінат Ахметов особисто зустрівся з новим головним тренером команди Марином Пушичем. Ахметов привітав коуча з призначенням та подарував йому символічну футболку з номером 38. Справа в тому, що Пушич став 38-м тренером в історії клубу. Зазначається, що під час зустрічі, на якій також були присутні спортивний директор клубу Даріо Срна та асистент головного тренера Маріо Станич, відбулася детальна і конструктивна розмова щодо сьогодення команди і бачення її розвитку в майбутньому. На церемонії нагородження «Золотого м'яча» відбувся скандал за участі легенди київського «Динамо». Під час вручення Ерлінгу Холланду нагороди Герда Мюллера на сцені з'явився Гаррі Лінекер, і на офіційному аккаунті «Золотого м'яча» у мережі Twitter його представили як володара нагороди 1986 року. Але насправді тоді трофей дістався Ігорю Беланову. Справжній володар призу 1986 року відреагував на інцидент і зажадав пояснень від France Football. Цитуємо легенду «Динамо».
Ми у квітні цього року зробили чудове інтерв'ю для вашого видання, шикарну фотосесію на стадіоні Зімбру у Кишиневі. Ви мене місяць тому вітали з днем народження. Але після вчорашнього інциденту ось уже котра година від вас немає ні вибачень, ні звісток, ні сповіщень. Пост у Твіттері ви оперативно видалили, а порозумітися не бажаєте. Також колишній форвард «Динамо» дорікнув організаторам нагороди, що вони не запросили на церемонію Олега Блохіна. Цитуємо. Минулого року ви люб'язно запросили на церемонію нагородження Андрія Шевченка, де він виступив із миротворчою промовою. Логічним кроком було б цього року запросити Олега Блохіна на знак поваги до України та української футбольної історії також виступити там, написав Бєланов у Фейсбуці. Українські вболівальники не повернуться на трибуни до нового року. Як стало відомо Sport.ua, суперництво у чемпіонатах України під егідою УПЛ та ПФЛ з футболу найближчим часом пройдуть без глядачів. За інформацією джерела, хоча вже були звернення зацікавлених організацій до профільного міністерства з проханням визначитися, скільки вболівальників при військовому стані можуть бути присутніми на календарному поєдинку у разі гарантії безпеки, але ніхто з функціонерів вирішив не брати на себе відповідальності за це рішення. Наразі це питання закрите і обговорюватися найближчим часом уже не буде. Щоправда, деякі клуби, такі як Кривбас, Верес чи Полісся, незважаючи на заборону, дають змогу невеликим групам уболівальників відвідувати календарні поєдинки. Їх не зупиняють навіть штрафні санкції. Чемпіонат світу 2034 року пройде у Саудовській Аравії, повідомив президент ФІФА Джанні Інфантіно. Цитуємо: «Футбол об'єднує світ як жоден інший вид спорту. Чемпіонат світу є ідеальною вітриною для меседжу єдності та приєднання. Різні культури можуть бути разом», сказав Інфантіно, коментуючи це рішення. Саудівська Аравія раніше публічно оголосила про свої плани, а ФІФА в одному із своїх рішень зазначила, що турнір 2034 року має пройти саме в Азії. Відзначимо, що Саудівська Аравія залишилася єдиним претендентом, адже Австралія зняла свою кандидатуру. Нагадаємо, що чемпіонат світу вже проходив на Аравійському півострові минулого року. Тоді ігри відбувалися в Катарі. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!